Всім привіт! Ось сьогодні з'їздили, здали посилочки, а назад веземо теж посилочку із такими ось стаканами. Виписала без перфорації ось такий стакан. Ось. Зимою ж мені нічого буду робити, буде робити, тому буду робити дірочки в таких стаканчиках. Але не в цьому річ. Е, ті, що я раніше виписувала, були з перфорацією, вони трішки дорожчі були, але ці заявлені, що вони двісті грамові. Але щось мені здається, вони такі самі, як у мене сто вісімдесят грам. Але вдома перевірю, коли доїду, звичайно. Тож у мене робота на зиму є. І так я вдома і міряємо стакани. Я вже, звичайно, їх поміряла. Ось це цей, що я виписала, без дірочок. І ось ці, що з дірочками. Ось. Вони абсолютно одинакові. Абсолютно одинакові. Це тут два штуки. І, ви знаєте, оці навіть трішки якісь мені, наче краще. Ну, взагалі, якість однакова, я думаю. Ось, одинаковісінькі. Ось. Я набирала землю, набирала в цей, пересипала в цей, тож земля одинаково влазить, що сюди, що сюди. Тож, я думаю, ще замовити таких тисяч шість, щоб були вже на слідуючий сезон. За зиму я пороблю тут дірочки і будуть у мене готові такі. Тому що оці зручніші стаканчики, ніж пластикові, оці прозорі, і також зручніші, ніж оті більші. Бо є ще більші чорні. Мені вони чомусь не дуже подобаються. Вони більші трішки, але мені ці більше подобаються. Їх краще пакувати, менше вони місця займають і класні стаканчики. Оці я брала по п'ятдесят три копійки, а ось ці по сорок.
Гарні стаканчики. Звичайно, от коли беруть в магазині, то такі не менше гривні стоять стаканчики. Або копійок вісімдесят. І також мені дуже підфартило. Мені по помилці, я виписувала ось такі стакани, а мені прислали ось такі півлітрові, п'ятсот п'ятдесят грам. Тож я їх використала для ожини. Дуже е, зручні, корінь проростає ось сюди в ці дірочки униз. І коли піднімаєш, то видно, що корінь ось вже вибивається, тож пора вже знімати такі стаканчики. Тож завжди закупляюся зарані на слідуючий сезон, потрішку, воно не так б'є по карману, ну і чоловік не так падає в обморок від моїх покупок. <laughs> Тож ось так. Сьогодні їдуть подаруночки, які виграли полуничку. Люди отримають від мене безкоштовні саджанці. Ось прийшла знімати стаканчики, і ось така на Крістіні є ягідка. Осіння неочікувана. Якщо раніше ягоди були тільки на ранніх, середніх, то зараз останні роки, останній рік, верніше, зустрічаються навіть пізні сорти, які плодоносять восени. Ось такі смаколики видала нам Крістіна.